У Чугуївській громаді, куди входить дев'ять населених пунктів, місцева комісія з надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомості отримала від населення понад дві тисячі заяв про допомогу. Крім того, з першого серпня люди почали подавати заяву про свої знищені будинки та квартири. Цього тижня перші чотири мешканці громади, чиє майно повністю зруйноване, мають отримати компенсацію у вигляді сертифікату. За так звані зайві метри житла мешканці Харкова та області будуть знову сплачувати податок, від якого були звільнені минулого року, оскільки території мали статус активних бойових дій. Наразі Харків та переважна частина області відносяться до території ймовірних бойових дій. Тому уже наступного року доведеться сплатити податок на нерухомість за дві тисячі двадцять третій рік, але уже з урахуванням законодавчих нововведень, запроваджених навесні поточного року. За місяць до старту опалювального сезону харківські комунальники завершують ремонт своїх об'єктів. Ділянка магістралі на провулку Лопатинському, що в Основ'янському районі міста, остання із запланованих до заміни у цьому сезоні. Тут труби не мінялися з шістдесятих років минулого століття. У цьому ж районі завершили реконструкцію центрального теплового пункту, який забезпечує теплом та гарячою водою майже сорок будинків, дві школи та два дитсадка. У Харкові відбувся благодійний фешн-показ українських дизайнерів та брендів на підтримку будинку архітектора, пам'ятки архітектури та містобудування, зведеного в стилі неоренесансу на початку ХХ століття за проектом відомого харківського архітектора Віктора Величка. Захід відбувся із запізненням у три тижні. Показ мод планували на друге вересня, однак пожежа, яка трапилася напередодні на території літнього майданчика кав'ярні і перекинулася на будинок архітектора, зруйнувала геть усі плани. Під час цього благодійного фешн-показу відвідувачі пожертвували понад шість тисяч гривень. Сума зібраних фрідонатів невелика, враховуючи мільйонні потреби на реставрацію. Однак це лише початок збору на відбудову будинку архітектора, сподіваються організатори акції.